Ну а зараз до інших тем. 50 років виповнилося коломийському дошкільному дитячому закладу «Сонечко». Ювілейна дата співпала у часі з традиційними передноворічними ранками. Тож на подвійне свято запросили батьків нинішніх та колишніх вихователів, представників влади.
Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
На ювілейному концерті дитячий хор «Веселка» зірвав хвилю оплесків. Втім, не тільки він, вихованці дитячого садочка номер 11 «Сонечко» танцювали, розповідали вірші, ставили сценки. Адже до виступу готувалися усі без винятку діти і вихователі. Святковий настрій доповнювала новорічна красуня ялинка та різнобарвна ілюмінація.
Зробили так, щоб людям це свято запам'яталося. Бо насправді 50 років для таких людей, які є запрошені, пенсіонерів, старших вихователів, це один день. Вони перегорнули сьогодні в пам'яті все дуже швидко, так як у фільмі. А їх пов'язує спогади часу, роки, діти одні, другі, випуски.
Дошкільний навчальний заклад номер 11 «Сонечко» за півстоліття пережив різні часи. Колись він був частиною НВК, на сьогодні це повноцінний самостійний заклад. Криза 2002 року відобразилася на кількості вихованців. На той час у садочку функціонували всього дві групи. Зараз «Сонечко» відвідує 171 дитина та працює 6 груп. Завідуюча Ольга Зелик розповідає, з 2011 року тут багато чого змінилося. Зробили ремонт, перекрили дах, частково замінили вікна. Тепер чекають на новий проект.
Чекаємо на проект міської ради заміну майданчиків на вулиці, бо це непосильна робота для батьків і для нашого колективу. Тут мусить бути допомога міської ради.
А ще Ольга Зелик розповідає, їй пощастило працювати з людьми, що знають та люблять свою справу. А головне, щодня навчають дітей бути добрими і чесними людьми.
Міська рада, управління освіти може сповна гордитися працівниками нашого закладу, бо це є працівники-трудівниці. І це вони доклалися до того, щоб так садочок виглядав і був справді сонечком.
Запросила на свято і Аллу Остапенко, першу завідуючу садочка, яка працювала тут 17 років. Жінка розповідає, як вперше зайшла у ці стіни, скільки труднощів довелося подолати, щоб заклад повноцінно функціонував. Але сьогодні пані Алла може назвати імена тих дітей, що переступили поріг сонечка у далекому 1963 році.
Перші дні були дуже і дуже такі тяжкі через те, що садочок здався не дуже пристосований, все було кінець року, Коштів не хватало. Першою дитинкою у нас дитячий садочок переступила дівчинка Іра Тюріна і її братик.
Дошкільний навчальний заклад номер 11 – один із найстаріших у Коломиї, розповідає головна освітянка міста Марія Грицан. Вона зазначила, що за останні роки заклад змінився до невпізнання та побажала і колективу, і завідувачці надалі тримати марку найкращого садочка міста.
Ми бачили щасливі діти, дитячі очі і посмішки, і батьки. Я думаю, що вони і надалі будуть тримати марку найкращого садочка. І я хочу побажати всьому колективу, і, зокрема, завідувачці, доброго здоров'я, успіхів творчих, і хай завжди тут лунає дитячий сміх.
А ще на святі усі присутні мали змогу поринути у минуле та переглянути старі світлини. Про сьогодення закладу розповів фільм, який презентували гостям свята.